На квітневої сесії Одеської міської ради було продовжена робота щодо впровадження платного паркування, і у нас з'явилися на території міста додаткові нові майданчики для платного паркування. Це саме вулиця Садова, провулок Чайковського, вулиця Мала, Велика Арнаутська та Рішельєвська вулиця до, до кінця. Наразі вона впроваджена до вулиці Грецької. Цим рішенням ми продовжили платне паркування по вулиці Рішельєвській. Важливо сказати саме той факт, що на сьогоднішній день облаштовано і працює провулок Чайковського як платне паркування та вулиця Садова. Саме зараз, коли ми з вами спілкуємось, наші працівники комунального підприємства «Одестранспарксервіс» облаштовують вулицю Малу і Велику Арнаутську для того, щоб фактично впровадити там платне паркування. Маємо надію, що до першого червня воно буде там впроваджено. двадцять гривень на годину. Здійснити оплату вартості послуг за платне паркування можна трьома способами. Перший спосіб – це через ку ар-код, який позначений на всіх інформаційних щитах. Другий спосіб – це через мобільний застосунок. І третій – це готівкова оплата вартості послуг через термінали самообслуговування. Е, треба сказати той факт, що наразі ми проаналізували, що дев'яносто відсотків оплат проходить через безготівкову оплату вартості послуг, тобто через мобільний застосунок чи ку ар-код. Перерахування до бюджету Одеської міської територіальної громади проходить двома способами. Перший спосіб – це оператор майданчиків для платного паркування, який наразі у нас наше профільне комунальне підприємство «Одестранспарксервіс», сплачує податок, прямий податок, збір за місця для паркування. Якщо ми кажемо про двадцять третій рік, дві тисячі двадцять третій, то близько трьох з половиною мільйонів гривень комунальним підприємством було сплачено до Одеської міської територіальної громади. Другий спосіб – це перерахування, які проходять від тих містян, які не сплатили за платне паркування. Тобто це вже робота, контроль інспекторами за паркуванням. Е, якщо ми беремо дві тисячі двадцять третій рік, то близько п'яти з половиною мільйонів гривень було перераховано до бюджету Одеської міської територіальної громади від неоплати вартості послуг за платне паркування. В цілому це дев'ять мільйонів гривень. Ми впроваджуємо платне паркування, перш за все, там, де є максимальний попит на таке паркування. Ми розуміємо, що в нашому місті, перш за все, це є центральна частина міста. Як ви бачите динаміку, ми коли ми закінчимо впровадження платного паркування на територію суперцентру, як ми це називаємо, ми вже ж перейдемо на наступні зони, територіальні зони нашого міста.